Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякі скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючого, смерті ізбавляючого, ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Василя, Любов, Катерину, Ігоря, Ольгу, Олексія, Йоанна, Дануту, Олега, Сергія, Адама, Данила, Злату, Єлену, Януша, Олександра, Валерія, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Андрія, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, е, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, е, і рабів Божих, е, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Іларіона, Кліментину, Ігоря, Андрія, Ірину, Іларіона, Данила, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Віталія, Мар'яну, Ярину, Теодозію, Павла, Любов, Катерину, Івана, Євгенію, Ольгу, Анастасію, Ірину, Ігоря, Павла, Мирона, Ольгу, Назара, Юрія, Олега, Ірину, Яну, Марту, Ростислава, Юлію, Юстину, Сергія, Владислава, Марка, Тетяну, Івана, Катерину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Юрія, Наталію, Андрія, Михайла, Наталію, Дмитра, Яну, Іванну, Марту, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Лілію, Катерину, Владислава, Оксану, воїна, Михайла, Миколая, Ярослава, Максима, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, Володимира, отця Стефана, Марію, Володимира, Тараса, Андрія, Романа, Надію, Юрія, е, воїна Юрія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, е, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярославу, Богдана, Христину, Миколая, Олексія, Юлію, Ілію, Лесю, Лену, Аллу, Руслану, е, Ігоря, Володимира, Вероніку, Марію, Іванну, воїна Георгія, воїна Вікторія, Ана, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Юстину, Соломію, Христину, Богдана, Миколая, Модеста, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Дмитра, Іларіона, Богдану, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віто, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Григорія, отця Стефана, отця Василя, Марію, Лідію, Валерія, Олександра, Вадима, Арсенія, Остапа, Христину, Володимира, Анатолія, Марину, Ігоря, Людмилу, Наталію, Олександра, Олесю, Матрону, Єву, Дарину, Юрія, Юлію, Анну, е, Олександра, Юрія, Анну, Юлію, Наталію, Ігоря, Людмилу, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Юліанію, Надію, Світлану, Сергія, Варвару, Марію, Емілію, Павла, Миколая, Тетяну, Анну, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, Дениса, Ольгу, Олександра, Наталію, Оксану, Івана, воїна Михайла, Володимира, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Степана, Петра, Ніну, Ольгу, Галину, Василя, Мирона, отця Степана, Наталію, Ганну, Богдана, Назара, Марію, Олега, Юрія, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Юрія, Таїсію, Андрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Наталію, Артема, Юлію, Христину, Владислава, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Христину, Кароліну, Оксану, Бориса, Катерину, Стефана, Галину, Павла, Юлію, Марію, Йоанна, Катерину, Артемію, Наталію, Галину, Юлію, Андрія, Тараса, Романа, Юрія, Андрія, Олександра, Романа, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Ульяну, Дмитра, Ігоря, Ольгу, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Лесю, <clears throat> Олександру, Ірину, Ігоря, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Ростислава, Марію, Ульяну, Марину, Лесю, Наталію, Ольгу, Ганну, Юлію, Олену, Гордія, Наталію, Ксенію, Анастасію, Юзефа, Тетяну, Юрія, Олександра е, і рабів Божих, е, Андрія, е, Августина, Людмилу, е, Ав- Наталію, Мар'яну, Соломію, Анну, Вероніку, Марію, Галину, Лесю, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботець Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог благий, врачу душі тілес послави. Благословен, бла- благословен Бог благий, врачу душі тілес наш, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвом і лихом смертю, смерть умертву Ісусу гробі живот дарував. Же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабов Твою, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Миколая, Софію, Соломію, Степана, е, і всіх тут присутніх, і, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрову, єдиним словом навий огню на ядріма должника долу посив і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убив милости, Господи, кайся злоба чоловічеський, призри мене і на рабов Твоїх. І вже не одне главне болість, зависть життя, товар, і збав їх від ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, і од біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і томи огонь, і отже не на дух воспоминай, що пророчество Давидова глаголіше, Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізні. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголіше, яко приближиться Царствие Небесне, боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.